Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Вітаю, мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про чи не найбільшого дивака української літератури, біографія якого не менш цікава за твори. Мова йде про Івана Нечуя-Левицького. Іван Левицький народився в селі Стеблів на Богуславщині Київської губернії у родині священника. Від батька він перейняв дар проповідництва, а від матері – сентиментальність та вразливість. В юнацькому віці захоплюється письменством і обирає собі псевдо Нечуй-Левицький, щоби батько нічого не довідався про діяльність сина. Попри те, що навчався у духовній семінарії, яку блискуче завершив, не став панотцем, а почав викладати російську словесність у школах Кишинева та Царства Польського. З часом зрозумів, що сам став одним із тих, хто русифікував ті краї. Відтак, за першої ж можливості відійшов від викладацької діяльності і, накопивши достатню кількість грошей, оселився у Києві. Пішов на спокій. Саме у Києві розквіт літературної діяльності Івана Нечуя-Левицького. Він пише на злободенні теми. А крім того, уявіть, коли ще нічого немає в українській літературі пригодницького, романтичного або повчального з новел, він сам береться заповнювати всі ті прогалини. Сам Нечуй-Левицький сповідував усамітнене, майже аскетичне життя. За ним можна було звіряти годинника. Такий собі місцевий Іммануїл Кант щодня виходив о 16-й годині зі свого помешкання, неодмінно відпочивав на Володимирській гірці і, яка би не була погода, з парасолею в руці повертався додому, бо за розпорядком дня о 22-й годині мусив лягати спочивати. Це зіграло жарт із Нечуєм Левицьким. Коли громадськість зібралася у розкішній бенкетній залі готелю «Континенталь» у Києві, щоби відзначити 35-літній ювілей літературної діяльності Нечуя Левицького, ювіляр посеред тостів та промов підвівся зі свого місця і пішов спочивати. І жодні умовляння, жодні благання не зуміли зупинити Івана Нечуя Левицького. До речі, дивак Нечуй-Левицький і газети читав не так, як усі. Періодичні видання, які передплачував, читав не поступово, а разом, за увесь рік. І тим самим спантеличував сучасників, бо, зустрівшися із кимось на вулиці, переказував новини місячної, піврічної, ба навіть річної давності. Попри легку вдачу і м'якість його характеру, в деяких питаннях Іван Нечуй-Левицький був твердий і наполегливий, як, наприклад, в обстоюванні думки про непотрібність російської літератури всьому українству. Він наголошував, що українська людність має читати своє, а не підмінювати українське чимось запозиченим, великоросійським.
Саме на своєму рідному українському може сформуватися і інтелігенція, і еліта, на думку письменника. І ще одне принципове питання для Нечуя-Левицького стосувалося правильності української мови. Він намагався відстоювати чистоту народної мови і говорив про те, що в українській абетці не може бути звичної для нас сучасних літери «Ї» з двома крапочками зверху. Натомість, як написати слова «їжак», «їдальня» або що, Іван Нечуй-Левицький знаходив відповідь у тому, щоби на письмі зображувати літеру «Й», а затим писати «І». І полемізував із автором словаря української мови Борисом Грінченком, який хоч і дослухався до літнього вже Івана Нечуя-Левицького, але усе ж таки, справедливості заради, літеру «Ї» вніс до словника. Твори Івана Нечуя-Левицького – це найсправжніша енциклопедія українського життя зламу 19 і 20 століття. Це не лише шкільні Микола Джеря та Кайдашева сім'я, це ще й хмари. Хмари росіянізаторської політики, які згромадилися над Духовною академією семінарією у Києві. Іван Нечуй-Левицький дуже болісно переживав впливи російської мови, російської літератури на тогочасне суспільство. І певно, що відчував усю загрозу не гірше за нас з вами. Він доклав максимум зусиль для того, щоб українська література сповнилася незабутніми, класичними, ба навіть іконічними образами баби Параски та баби Палашки, Меланки та старої Кайдашихи. Творчість Нечуя-Левицького витримала перевірку часу. Його твори чудово накладаються на матрицю сьогодення. Провідні українські театри продовжують дивувати нас виставами за творами Нечуя-Левицького, а сучасні режисери надихаються його спадком і створюють блискучі серіали.